Який переживає наша держава, наш народ і наш героїчний люд, який дивує увесь світ. Ви його присвятили, прийшовши в театр. Це дуже цінно, бо це більше, ніж просто подивитися виставу. Це є ознака спільності, в якій ми зараз є. Ті, хто на сцені, ті, хто в залі, ті, хто в окопах, ті, хто волонтерить. Ця остання цитата пісні про місто Марії – це присвята нашому Маріуполю. Це присвята всім героїчним містам і містечкам, і селищам всієї України. Я, мене переповнюють емоції, емоції сили, і яку я обов'язково повезу до своїх побратимів, яким дякую за те, що вони продовжують боронити нашу землю. Я... Це особливий формат. Моновистава – це така ефімерна матерія, в якій ти сам на сам, ти в якійсь сповіді. Ця сповідь є в кожному з нас. Хвилини, коли тобі дуже боляче, або хвилини, коли тобі гордо і радісно. І це насправді є велика сила віри. Віри в те, що ми доокупуємо кожен клаптик нашої священної землі, наш сонячний прекрасний Крим. І ми переможемо. Ми вже перемогли, тому що ми великі і прекрасні люди світла і любові. І хай ця весна переможна прийде рано чи пізно. Хай кохання подолає все. Хай щастить, до зустрічі. Слава Україні!